Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запорізьке КП «Муніципальна варта» разом із ТЦК будуть ходити по квартирах. Зранку та увечері із головами ОСББ вони будуть сповіщати населення про необхідність стати на військовий облік та з'явитись за викликом до військкомату. У міськраді зазначають, самостійно працівники Мунварти вручати повістки не можуть. Приватний будинок горів в Олександрівському районі Запоріжжя. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Працівники ДСНС ліквідували загоряння. 100 ударів за добу росіяни гатили по Запорізькій області з РСЗВ та артилерії, атакували безпілотниками. Є зруйновані будинки, інформація про поранених та загиблих не надходила. 5 мільйонів на дрони для військових, 7 на ремонт аварійного будинку на Соборному 234 і більше 25 на ремонт укриттів у 5 медзакладах та об'єктах водоканалу. Такі рішення ухвалили депутати Запорізької міськради на сесії. Також пообіцяли провести громадські слухання щодо використання бюджету міста на 2024 рік. Також на сесії депутати перейменували вулицю Лізи Чайкіної на честь героя УПА Мирослава Симчича. Вулиця Якова Пункіна тепер носить ім'я загиблого захисника Артема Присяжнюка. Втім, депутати кажуть, що незабаром вулиця першого запорізького олімпійського чемпіона Якова Пункіна все ж з'явиться на мапі міста. На його честь перейменують вулицю Дивногорську. Окупанти досі не можуть впоратись із наслідками негоди у Запорізькій області. У деяких районах Бердянська все ще немає світла. Колаборанти зізнаються, вони достеменно не знають про всі пошкодження та що з ними робити. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.